Що вийде, якщо з'єднати колір пристрасті з квінтесенцією тропічного квітки? Звичайно ж, приголомшливі червоні гібіскуси. Ці рослини дивно витривалі і прості в догляді, а влітку вони буквально усипані яскравими квітами. Коли я бачу будь-який гібіскус, відразу згадую дві речі, як заколюю його за вухо і намагаюся не забруднити одяг пилком. Але якщо серйозно, для тих, хто виріс на півдні, гібіскус завжди асоціюється з будинком і одночасно з відпусткою. Ці красиво квітучі чагарники представлені в безлічі відтінків і їх комбінацій. Серед більш ніж двохсот різновидів гібіскусів точно знайдеться той, який ідеально впишеться в ваш сад або колекцію горшкових рослин. Давайте подивимося на мої улюблені сорти червоного гібіскуса. Blackberry Merlot. Ботанічна назва Hibiscus Blackberry Merlot P P три три чотири дев'ять вісім. Вимоги до сонця – повне або часткове сонце. Висота – чотири фути. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Цей темний красень володіє всіма якостями, які я так люблю в гібіскусах. Blackberry Merlot – компактна рослина з вертикальним ростом, ідеально підходить для великих горщиків і здатне перетворитися в привабливе міні-деревце. Листя у нього темно-зелена з червонуватим відтінком на гілках і прожилках, що надає йому легкий пурпурний відлив. Квіти просто приголомшливі. Вони починаються як маленькі темно-бордові бутони, які повністю виправдовують свою назву. Потім розкриваються в величезні, до восьми дюймів в діаметрі, червоні квіти з бархатистою текстурою. У центрі червоне рильце з легкими вкрапленнями жовтих тичинок. Черрі Бренди. Ботанічна назва – Hibiscus Cherry Brandy. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – чотири фути. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Частина ефектної колекції Корджал, Черрі Бранди справжня зірка. Цей швидко зростаючий сорт має клиноподібні листя темно-зеленого кольору з легким червонуватим відтінком на кінчиках і стеблах. Любить рівномірний полив, якщо пересушити, кількість квітів різко скоротиться. Квіти величезні, розміром з обідню тарілку, насиченого вишнево-червоного відтінку. Рильце червоне, з жовтими тичинками, досить компактне для таких великих квітів. Форма листя робить цей сорт цікавим текстурним елементом в саду, а квіти ефектно виділяються на тлі темної зелені. Кренбері Краш. Ботанічна назва – Hibiscus Summerific, Cranberry Crush. Вимоги до сонця – повне або часткове сонце. Висота – чотири фути. Зони морозостійкості – чотири дев'ять.
Кренбері Краш з колекції Самарифік відрізняється високою морозостійкістю. Він також добре переносить різні умови освітлення, хоча, як і всі гібіскуси, при нестачі світла може витягуватися і менше цвісти. Рослина компактна, з темно-зеленим листям клиновидної форми, ідеально підходить для живоплоту. Квіти великі, сім-вісім дюймів, насиченого червоного кольору з оксамитовим блиском. У центрі невелика група тичинок блідожовтого кольору. Цей сорт цвіте рясно, утворюючи грона бутонів на кінцях гілок, які розкриваються по черзі. Disco Bell Rose Red. Ботанічна назва Hibiscus moscheutos, Disco Bell Rose Red. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота дві цілих п'ять десятих фута. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Disco Bell – це той самий відтінок, що й моя улюблена помада, універсальний прохолодний рожево-червоний. Якщо шукаєте квітка для прикраси волосся, це він. Жарти в сторону, Disco Bell – прекрасний сорт з великими квітами на дуже компактному рослині. Любить воду і найкраще цвіте на повному сонці. Квіти приваблюють не тільки людей, а й колібрі. Росте швидко, має розлогу форму. Френч Кебарей. Ботанічна назва Hibiscus sericeus, Мендуе один, Пі Пі тридцять, сто один. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота вісім футів. Зони морозостійкості п'ять вісім. Перший в списку махровий сорт Френч Кебарей. Цей стерильний гібрид має вертикальний ріст і досягає близько восьми футів у висоту, що робить його чудовим вибором для живоплоту або невеликого дерева. Стебла довгі, з гронами бутонів, які цвітуть безперервно з літа до осені. Квіти середнього розміру, повністю махрові, нагадують півонії. Їх відтінок світлий червоний, іноді ближче до рожевого. Френч Кебарей вимагає менше води, ніж інші гібіскуси, але менш стійкий до температурних перепадів. Ханемун. Ботанічна назва Hibiscus moscheutos Замбезу. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – три фути. Зони морозостійкості – чотири десять. Ханемун дуже стійкий до спеки і любить багато сонця. Цей компактний сорт від Флоранова ідеально підходить для великих горщиків. Гібрид Ханемун поставляється в трьох кольорах, і ми розглядаємо найтемніший з них, один з найбільш насичених червоних гібіскусів. Великі квіти насиченого бордового відтінку з м'яким блиском. Листя гладкі, яскраво-зелені, ідеально відтіняють квіти. Lioness Tail Red. Ботанічна назва Hibiscus Lioness Tail Red.
Вимоги до сонця – повне сонце. Висота – п'ять футів. Зони морозостійкості – дев'ять одинадцять. Серія Leone's Tail – це унікальні тропічні рослини. Цей сорт не гібрид, а спадкова мутація з незвичайною формою пелюсток. Квіти яскраво-червоні, з вузькими пелюстками, прикрашеними білими смужками по краях, що створює ефект завихрення. Листя яскраво-зелені, з зубчастими краями. Назва Leone's Tail походить від форми рильця, на його кінці є додаткові пелюстки, що нагадують помпон. Це рідкісний і колекційний сорт. Maz Madness. Ботанічна назва Hibiscus Maz Madness P P два сім вісім три вісім. Вимоги до сонця – повне або часткове сонце. Висота – чотири фути. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Maz Madness нагадує червону планету. Листя спочатку темно-пурпурно-зелене, потім стає яскраво-зеленим з бордовими прожилками. Кожна квітка живе всього один день, але рослина цвіте все літо. Квіти великі, вісім дюймів, червоні з легким відтінком фіолетового. У центрі темно-червоне вічко, що обрамляє червоне рильце з жовтими тичинками. Midnight Marvel. Ботанічна назва Hibiscus Midnight Marvel P P два чотири нуль сім дев'ять. Вимоги до сонця – повне або часткове сонце. Висота – чотири фути. Зони морозостійкості – чотири дев'ять. Цей гібіскус любить вологу і відмінно відчуває себе в заболочених місцях. Але якщо у вас немає такої ділянки, не біда, він адаптується до різних умов. На тлі темного листя квіти виглядають як світяться зірки. Вони великі, яскраво-червоні, з глибокими прожилками на пелюстках. Red Hat. Ботанічна назва Hibiscus sericeus, Red Hat. Вимоги до сонця – повне або часткове сонце. Висота – десять футів. Зони морозостійкості – п'ять вісім. Технічно це білий гібіскус, але він заслуговує місця в цьому списку. Квіти переважно білі, але в центрі яскраво-червоне серце з чіткими прожилками. Рильце майже біле, що робить червону серединку ще виразніше. Summer in Paradise. Ботанічна назва Hibiscus X Summer in Paradise. Вимоги до сонця – повне або часткове сонце. Висота три-чотири фути. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Цей сорт пізно починає рости, але потім розвивається дуже швидко до дюйма в день. Квіти великі, сім-вісім дюймів, яскраво-червоні, злегка гофровані. Завдяки пізньому старту, цвітіння триває до осені. Texas Star.
Ботанічна назва Hibiscus coccineus Texas Star. Вимоги до сонця – повне сонце. Висота шість футів. Зони морозостійкості шість одинадцять. Цей напівтропічний сорт любить болотистий ґрунт. У холодному кліматі поводиться як багаторічник, відмираючи взимку. Квіти яскраво-червоні, зірчасті, з вузькими пелюстками. Листя тонкі, схожі на пелюстки. Valentine's Crush. Ботанічна назва Hibiscus X Summerific, Valentine's Crush. Вимоги до сонця – повне або часткове сонце. Висота п'ять футів. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Ще один гібрид Summerific, схожий на Cranberry Crush, але з більш яскравими червоними квітами. Росте дуже швидко, цвіте в кінці літа. Vermilion Queen. Ботанічна назва Hibiscus rosa-sinensis, Vermilion Queen. Вимоги до сонця – повне або часткове сонце. Висота чотири фути. Зони морозостійкості дев'ять одинадцять. Цей тропічний гібіскус має яскраві, гофровані квіти з білою серединкою, що переходить в рожевий і червоний. Найкраще росте в горщиках, так як в холодному кліматі його потрібно заносити в приміщення. Vintage Wine. Ботанічна назва Hibiscus Vintage Wine, P P два сім вісім три дев'ять. Вимоги до сонця – повне або часткове сонце. Висота чотири фути. Зони морозостійкості чотири дев'ять. Один з найбільш темно-червоних гібіскусів. Квіти великі, з гофрованими пелюстками, що нагадують вино. Підходить для живоплоту, контейнерів або як акцентна рослина. Укладення. Якщо ви сумнівалися щодо гібіскусів, сподіваємось, тепер ви знайдете для них місце у своєму саду. Вони невибагливі, адаптуються до різних умов і радують рясним цвітінням. А якщо червоний не ваш колір, завжди можна вибрати інший відтінок – білий, рожевий, помаранчевий або фіолетовий.